Із Рима з любов'ю. Лусія поглянула на годинник, що стояв на нічному столику, і їй стало тоскно. Вже перевалило за північ, а вона досі очей не стулила. Ноги заплуталися в простирадлі, змучена. Лусія вже не знала, куди його подіти. Голосно зітхнувши, копнула на підлогу подушку в ногах, наче це могло допомогти. Жалюзі підняті, вікно відчинене, але жоден струмень свіжого повітря не проникає в кімнату. Цей серпень занадто спекотний. Навіть уночі смалить пекло. У голові роїлися думки знайомки, реклами, Марійні слова про те, що вона боєць. Це ж треба, Лусія. І гадки не мала, що мама бачить її саме в такому образі. Натомість була впевнена, що скоріше навпаки. І від цього ставало ще важче на душі, адже тепер вона не має права розчаровувати маму. Чорт забирай, Лусія хотіла б залишитися надалі бойцем в її очах. Дзенькнув телефон. Лусія підхопилася і кинулася до нічного столику. Хто пише о цій порі? Блимає повідомлення у ватсапі. Ерік. Її серце відбивало сто ударів за секунду. Чому він досі не спить? Лусія знала, що в місті у нього немає зв'язку, адже хлопець зараз користується лише готельним вайфаєм. Однак так пізно він ніколи їй не пише. Схоже, Ерік чудово проводить час, доки Лусія тут бореться зі спекою, простирадлом і тривогами. Вона швиденько відкрила повідомлення. Ерік. Доброї ночі, красуня. Лусія. Досі не спиш? Ерік. Щойно приповзли до готелю. Лусія відчула, як їй стисло серце. Звичайно, Ерік так пізно повернувся, тому що був на черговій екскурсії Римом. Якби він поїхав у подорож лише з батьками, вона б не переймалася, але ж її хлопець проводить час із красивою брюнеткою, що має загадкові сірі очі, коси до самої талії. Звідки це нічого не означає.
Та Лусія час від часу охоплювали смертельні ревнощі, коли вона уявляла, як вони там удвох цілий день тусуються в пантеоні чи біля фонтана Треві. Офіційна версія подій звучить так. Ерікова сім'я разом із родиною своїх друзів вирушила в тритижневу мандрівку Італією. Їхня донька Мія, саме та дівчина, що доводиться Лусію, що доводить Лусію до сказу. Це була Ерікова подруга з дитинства. Він присягався, що Мія для нього нічого, наче сестра, і не більше. Та попри це Лусія сприймала її як повноцінну суперницю. Якби могла, викликала б Мію на ринг, на бій за серце Еріка. Це ж треба, після всього, що сталося у неї, справді є сили боротися. Найменше хотілося говорити зараз про піцу та знову влаштовувати сцену ревнощів. Вони й так часто сварилися, доки Лусія відпочивала в Кадісі. А зараз їй гірко від самої думки, що Ерік повернеться аж через два з половиною тижні. Лусія мусить навчитися тримати себе в руках для їхнього спільного блага. До того ж, у неї були й інші турботи, можливо, навіть важливіші за ці римські канікули. Схоже, Ерік правильно відчитав її і пригнічений настрій разом. Загалом він знав про її сварку з дівчатами. Навряд чи є сенс переповідати детально останні новини, адже Ерік нічим не допоможе, перебуваючи в іншій країні. Хоча вже за кілька секунд Лусія передумала, крім нього їй узагалі ні з ким поділитися і хай йому грець. Коли двоє людей зустрічаються, це ж і в радості, і в горі, хіба не так? І вона настрочила Еріку кілька повідомлень, абсолютно все, починаючи від перемоги в кастингу, завершуючи тим, що вона, виявляється, боєць. Її пальці блискавично пурхали по екрану смартфона. Побачивши відповідь цього містера співчутливість, Лусія готова була трощити все навколо. Вона стільки всього розповідала, а він стремгла спромігся написати лише таку дурню.
Та, видихнувши просто, надіслала Ерікові грозову хмару, яку хлопець сприйняв за жарт. На цьому й попрощалися. Лусія кипіла. Та що вдієш, від хлопців годі чекати, хоч крихти щирого співчуття. Треба поговорити з кимось із дівчат. Проблема лише в тому, що тепер у неї не лишилося жодної подруги.